Замість кандидата в народні депутати в суд приходять два його представники. Один з них – екс-чільник телеканалу «Інтер», власником якого був Хорошковський. Тепер же цей чоловік сам шеф компанії, де наче працював олігарх, юристом.
Конфлікти інтересів вирішуються в любій цивілізованій державі достатньо просто.
Ви роботодавець Хорошковського останні 2 роки, так?
Ну, можна і так сказати. Не я, є директор, це компанія.
Згідно з позицією захисту, Хорошковський за кордоном не відпочивав, а був у відрядженні. Генерал клієнтів шукав, тому закон він не порушував.
Тобто мета була залучення нових клієнтів до обслуговування.
Він 2 роки залучував клієнтів там за кордоном.
Там менше, ніж 2 роки.
Усе змішалось в цьому суді. Законність реєстрації кандидата ревно захищає не лише його шеф, а й представниця ЦВК. Принесла в суд цілу папку доказів. Проте суд спершу клопотання не приймає.
Колегія суддів на місці ухвалила відмовити в задоволенні клопотання Центральної виборчої комісії. Ще клопотання.
Ваша честь, я
Представниця Центрвиборчкому в паніці біжить дзвонити.
Так, а що ці папці до величезні?
Докази.
Ви стільки доказів зібрали на те, що Хорошковський має право йти на вибори.
Да. Встановили строк для надання заперечень. Я несу їх в канцелярію, чи що швидко Когодюка набирай, тому що він не бере трубку. І бігом орієнтуйте, що мені робити.
З другого разу докази ЦВК суд таки приймає, але від цього питань до екс-віце-прем'єра тільки збільшується.
Он сделал сначала, что не работает, а потом он добавил новую должность.
Сначала
Документи кандидата суперечливі. 15 вересня на з'їзді партії він подав автобіографію, де зазначив, що вже 2 роки як тимчасово не працює. Таку ж саму довідку наступного дня він подав і до ЦВК. Згодом кандидат вирішив подати до Центрвиборчкому уточнену біографію.
21 числа переписує біографію, і 23-го ЦВК приймає документи, де зазначається, що він перебуває в відрядженні, перебував, а також він перебував на лікуванні.
Ну ви ж про це, ви ж на цьому вже наголошували, Тетяна.
Ні, це я вже кажу на документи, на конкретні фрази, які там відбуваються в матеріалах.
Ну, ми їх бачили, ми їх зараз вивчили.
Судді документи хоч і вивчили, проте нічого дивного в цьому не побачили. Благословили Хорошковського на вибори.
У задоволенні адміністративного позову відмовити повністю.
Чому генерал спершу не працював 2 роки, а потім всі ці 2 роки працював, його представники пояснити не змогли.
Ну і мені здається, що це є такі якісь суто казуїстичні норми, які там, ну, не мають жодного стосунку до розгляду цієї справи по суті.
Скажіть, будь ласка, чи отримував пан Хорошковський за цей час добові і зарплату?
Наскільки я знаю, добові він не отримував.
З чим це пов'язано?
З тим, що, ну, мені ці матеріали треба зараз підняти, я, на жаль, не є бухгалтером.
Позивачі запевняють, сам пан Хорошковський в інтерв'ю різним каналам жодного разу не вказував, що був у відрядженні.
Що є моменти в спеціальній службі, коли ти маєш мовчати.
Зрозуміло.
Дякую.
Ярослав Діденко.
Азат Сафаров, Іван Вірченко, 5 канал.